Вечір в хату, друзяки. Продовжуємо грати Євро двадцять чотири за Україну. І ми вийшли в четвертьфінал, як ви бачите, і будемо грати проти Португалії. Прошлого разу ми грали проти е, Польщі, ми виграли їх е, по серії пенальки чотири три. Сьогодні нам попалося, попалася Португалія, так що будемо грати проти Португалії. Так, склад. Е, склад у нас тут, в принципі, нічого не міняється. Е, замінимо тільки Судакова. Малиновський трошки поіграє. А так, все на своїх місцях. Окей. Йдемо далі. Ну, насправді, Португалія, блядь, ну, Україна вилетіла і е, недавно вилетіла і Португалія на Євро так само проти Франції. Це був останній матч на Євро е, Пепе. Точніше, блядь, останній турнір е, такий клубний для Пепе і для Кріштіану Роналду. Ну, але, блядь, я тут такий в мене сумнів є, якби. Блядь, мені здається, що Роналду буде грати навіть, певно, що до сорока п'яти, блядь. Хоча Пепе вже сорок один.
Nie odchodźcie od telewizorów, tego nie można przegapić.
Ну, звісно, грустно, блядь. Скільки часу пройшло, скільки я за, за тим всім слідкував, а тут легенди, якби можна сказати, закінчують свою історію, блядь.
Burga gościmy na stadion. Mam nadzieję, że czeka nas spora dawka piłkarskich wrażeń. A oba zespoły
Ну ладно, сьогодні не про те, давайте будемо зіграємо.
zapraszamy na mecz. A na stanowiskach komentatorskich kłaniają się Państwu Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
Виведемо Україну в фінал, блядь. Можливо.
Dziś mamy dla Państwa mecz ćwierćfinałowy.
<clears throat> Так, до речі, хто не замітив, я поміняв коментаторів.
Dajcie wyczuć napięcie.
Заїбали ті кацапи, якщо чесно, блядь.
Czeka nas tutaj dzisiaj prawdziwa piłkarska uczta.
На...
Zapowiada się emocjonujące spotkanie Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Лю. Лю.
W ćwierćfinale siebie staną dwie solidne ekipy.
Вообще ніяких емоцій, блядь, вони ж там одне й те саме пиздякають.
Zobaczymy, kto już dziś będzie świętować awans do półfinału.
Надоїло. По-англійськи там теж особо не. Я не дуже розбираю, блядь, і теж, як би я сказав, нема таких емоцій.
Będziemy mieli rzut rożny.
А поляки, блядь, ну тут саме таке, як би я сказав, би, вообще, ну, з емоціями там, блядь, розказують щось, те се, блядь, і польську мову я понімаю. Так що, блядь, якось більше емоцій в них є.
To boiska Bernardo Silva. Mamy gwizdek.
Блядь, пенальті.
Po tym przewinieniu sędzia wskazuje na jedenastkę.
Ой, блядь, ну.
Підписуйтесь, друзяки, на канал, ставте лайки. Давайте доб'ємо вже тих десять, блядь, підписників, нахуй, у мене тільки дев'ять.
Cristiano Ronaldo ruszył.
Ой, блядь, не зловили.
I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
Де десять, там і п'ятдесят, там і сто. З вашою допомогою.
Liczy się intuicja bramkarza, ale też
Потім, можливо, вийдемо на трошки більший уровень.
strzelec ma o wiele więcej możliwości, by wywieść bramkę na pole, tak jak ten Piłkę przejęli rywale.
Будемо, блядь, з камери, нормальний мікрофон, нормальна камера, я сподіваюся, буде. Так що зараз тільки так, чутки. Дякую всім, хто дивиться.
Dowbyk.
Сподіваюся, так і далі буде. Будете далі дивитися, ті, хто дивиться.
Piłka do Nuno Mendesa.
І нові будуть дивитися.
Portugalczycy tracą teraz piłkę. Ukraina próbuje skonstruować groźną akcję.
Довбик. Циганков. Ух ти, блядь.
O, naprawdę dobra obrona.
Хороший був, хороший.
Raz jeszcze broni bramkarz. Na dodatek pewnie to wyłapuje.
Мудрик.
I tym udanym wejściem skasował atak rywala. Ronaldo!
Па.
Bramka! Popisał się Ronaldo! Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę.
Два нуль. Та що мені пізда тут?
Abecadło futbolu efektywne i efektowne.
По одному й турніру пішов піздець.
A Cristiano Ronaldo uderzył precyzyjnie przy bliższym praktycznie nie do obrony.
Ну ладно, не будемо здаватися.
Bardzo teraz inteligentne zachowanie w obronie i mamy przechwyt piłki.
До речі, хто там дивиться, я не тільки граю, блядь, за Україну, я ще й граю в, за клуб, за Жирону.
Faul, Portugalia będzie wykonywać rzut wolny.
Там час від часу так само виходять відео.
Teraz Rafael Leon.
Можливо, хтось,
Publiczność domaga się strzału.
хтось хоче, щоб я поіграв за якусь іншу команду, пишіть в коментарях.
Dobra interwencja bramkarza.
<clears throat> За яку пограти команду чи збірну.
Piłka do Bernardo Silva.
І, до речі, там м, через деякий час, е, я думаю, буду, буду викидати не тільки футбол, а якісь і остальні ігри.
Okazja na gola. Bramkarz znakomicie I Bernardo Silva. Uderza na bramkę.
Блять. Та що таке нахуй?
Za to wejście będzie rzut wolny.
Ну йобана в рот. А, фу, я думав, що вже пеналька. Та йоб.
I piłka dla drugiej drużyny. Centra posłana w pole karne.
Піздець.
Jest groźnie. Dobrze broni bramkarz. Musiał sięgnąć po piłkę. Ale nawet na chwilę nie wyglądało na to, by miał kłopoty. Niezliczone godziny spędzone takich przynoszą rezultat.
Та йобана в рот, ну що таке? Ну що ти не біжиш?
Żeby zdobywać gole, trzeba Stwarzać sobie sytuację. Statystyki pokazują, że idzie im to dzisiaj bardzo dobrze. Ta i tak wyrazista przewaga może jeszcze napęcznieć. Druga drużyna nie istnieje.
Коротше, я переігрувати не буду. Як є, так і є.
Dodatkowa minuta doliczona.
Блядь, я, я не дуже люблю там переігрувати.
Uwaga! Może strzelać!
Бля.
Co tu się dzieje?
Це розгром.
Ten piłkarz jest niemożliwy.
Переігрувати через те, що...
Trafia już trzeci raz.
Ну, як склалось, так і склалось. Ну, що ж тут не зробиш.
Naprawdę przyjemnie jest być świadkiem takiego hat-tricka.
Пиздець, три нуль.
Już po zmianie strony zaczynamy grę, proszę Państwa.
Я, я хоч один раз вдарив по воротах чи ні? Мені здається, ні. Щось не йде ігра взагалі.
Zinchenko notuje świetny przechwyt.
Типу, один забити, блядь, на суху проіграв.
Nadal prowadzi piłkę. Nie rezygnuje z tego ataku. Czy zdoła trafić?
Мудрик, блядь! Фу, який мудрик.
Ale to teraz zepsuł.
Довбик.
Wymarzona okazja, krótki dystans. Żeby tak przestrzelić? Zabrakło zimnej krwi. Wystarczyło przecież dobić piłkę do bramki, a on tymczasem walnął z całej siły. Strata teraz.
Та що ж таке?
Sędzia nie gwizdże faulu, bo Portugalczycy nadal przy piłce.
Ёб твою мать.
Ale nie, nie. Jednak gra wstrzymana. Wracamy do tamtego faulu. Będzie rzut wolny. I strzał na bramkę. Nie ma. Obronił ten strzał. Piłka przekracza linię końcową. Aut bramkowy. Cristiano Ronaldo dzisiaj w znakomitej formie. To doskonale obrazuje ta grafika. Dzisiaj przekracza wszelkie oczekiwania. Znakomicie się czuje na murawie, więc te strzelone bramki to może jeszcze nie koniec. Nuno Mendes wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Udanie interweniuje bramkarz.
Єбать.
No nie, nie, takimi wślizgami wchodzić nie można. Tu powinna być żółta kartka.
Вау, Канцело.
Zresztą zaraz się okaże. Czy będzie z tego bramka?
Ой, бля, Ярмола, да, це був?
Pewna interwencja bramka. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co na to zmieni Spotkaniu. Daleka piłka z rogu. I gol!
Та ти що, ні хрена собі.
Rany boskie, co tu się dzieje?
Це Довбик, я так поняв.
Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków.
Все, вже не в сухо, так що все нормально. <laughs>
Opłacało się spróbować tej akcji.
Бля, мені здається, він зніс камеру.
Zasłużone gratulacje. A więc mamy trzy do jednego.
Довбик навіть у реальному житті собі таке не дозволяє.
Ruben Neves. Celem podania Rafael Leão. Oj, co za strata Portugalii. Teraz Rafael Leão. Do Rafaela Leão. Dobrze obroniony strzał. Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy. Tak, proszę Państwa, piłka w siatce.
Ёб твою мать! <clears throat>
Rozpoczynamy ze środka. Rywale mogą nie odrobić trzech bramek straty do Portugalii. Teraz jest niepilnowany. Dobra, spokojna interwencja. Guerreiro. Cristiano Ronaldo. Rafael Guerreiro w posiadaniu piłki. Piłka do Cristiano Ronaldo. Dobra okazja na bramkę. Udana interwencja bramkarza.
Бля, мені здається, якби там не Трубін, то... Ай, там вже було пі шість. А не чотири голи. Ні, ну це жорстко. чотири один, ну це вже... Ну, конечно, я не граю на якомусь там, блядь,
Pole. No, świetnie obronione to uderzenie.
середнячку.
Mamy gwizdek. Z tego ćwierćfinału zwycięsko wychodzi Portugalia.
По-моєму, на максимальному чи що? Ну, не пам'ятаю, які там настройки стоять.
I zobaczymy w półfinale Euro dwadzieścia cztery.
Все. Євро кінчилось.
Awans ani przez Wyraźna przewaga, co widać choćby po wyniku.
Як в реальному часі, блядь, для України, так і в ігровому. Не буду я переігрувати, як є, так, так, так і є.
Gratulujemy świetnej końcówki i czekamy na kolejną rundę.
Але пишіть в коментарях, за яку команду, чи за яку збірну мені ще раз пройти євро. Ну, я сохранюся, може, може хтось там напише, блядь, візьми переіграй. Але що переіграй, то я зараз міг би переіграти. Ні, якщо я сохранюся, то вже все, блядь. Хіба якщо не сохраняться. Ні, не буду, не буду. Все. Євро закінчилось. Статистика, їбать, шістнадцять проти п'яти ударів. Угу. Нормально, блядь. Дякую, хто дивився, підписуйтеся. Пишіть, за що ще поіграти. Всім пока.